Першочергово перед створенням індивідуального заняття, будь ласка, перевірте, що у вас параметри, основні параметри типу абонементів є індивідуальне заняття. Для цього перевірте у поточних або при створенні, що у вас стоїть цей індив, ну, ввімкнений. Тобто це головне. Ось, тепер створюємо, ми створимо два. Один індив буде одинарний, інший повторюючийся. Індивідуальне. Індивідуальне один. Тренер нам, в принципі, тут не, не важливо який. Стиль також не важливий. Ми створюємо просто. Перед створенням перевірте, що у вас тип рейт або відсотки. Це важливо перед створенням, щоб, ну, зарплатня підраховувалась коректно. Зберігаємо. Все, у нас є один індивідуальне заняття, і давайте створимо ще один повторювальний, повторюючийся. Додати індив. Тижневий. Є. Тренер нам також не важливо. Стиль також. Перевірте, що у вас рейт, і повторювальний, що він щотижня. Все, зберігаємо. А, ну, єдине, що давайте зробимо трішечки інакше. Це в нас тижневий. Змінимо день і змінимо час, ну, для зручності, для розуміння. Все, у нас є один, одне індивідуальне заняття і один повторювальний <clears throat> щотижнево. Ось. Що ми робимо? Перше, ми, звісно, що можемо купити абонемент. Якщо не було куплено абонементів, то буде дозволено купити тільки абонемент. Ми купляємо абонемент, неважливо кому. Персональне тренування, дату виставили, спосіб є, сплатили. Є. І давайте його спишемо одразу. Все. Тобто ми зробили одну купівлю абонементу сюди, і давайте ще раз зробимо сюди це. Також сплатили. Тобто у нас є в повторювальному і в індивідуальному по одному заняттю. Тепер у вас вже є сплати, у вас вже є людина, яка ходить, вона вже купила абонемент, і для зручності, наприклад, на наступному тижні, або давайте почнемо з індивідуального заняття. Дитина, клієнт сказав, що я також хочу бути у суботу або наступного вівторка. Тобто, що ви робите? З'являється нова вкладка «Дублювати і списати», натискаєте її. Ось. Обираєте, ну, назву, Наступне, тут єдине, що наступне. Ось. А, і вказуєте день. Вказуєте день, це нехай ви домовилися, що це буде субота, понеділок, нехай понеділок, двадцять другого вересня об дванадцятій нуль нуль. Все, ви зберігаєте. А, а тепер ви можете подивитися, що в історії створився вже абонемент, вже він списався. А якщо ви зайдете в статистику на понеділок, ви побачите, що є, у вас є індивідуальне заняття і вже прийшла людинка. Тобто вже списалося заняття, це для зручності, в один клік ви вже прокупили абонемент і списали заняття. Те ж саме для тижневого заняття. Якщо ви зайдете на тижневе заняття, наприклад, середа, на середу першого жовтня, ось, списати як минулого разу. Все, ви списали заняття. Якщо ви зайдете в статистику, ви побачите, що за жовтень, наприклад, ви побачите, що вже людинка, ну, прийшла і списалося заняття. Ось. Дякую.